23 травня ми щорічно відзначаємо День Героїв України. Ця дата присвячена пам'яті всіх, хто коли-небудь боровся і продовжує боротися за свободу і незалежність нашої держави. В умовах повномасштабної війни з Росією цей день набув ще глибшого і гіркішого значення. Ми згадуємо полеглих героїв і дякуємо захисникам, які живуть нині. Схиляємо голови перед мужністю та відвагою героїв, які боронили і нині захищають нашу країну. Пам'ять про них житиме вічно в наших серцях, а живим наша безмінна вдячність і повага. Саме завдяки вам Україна сильна.
Докійчук Андрій Анатолійович народився 8 грудня 1981 року. У 2022 році йому довелось відкласти все на потім. Андрій зібрав свої речі та зі словами «Я пішов захищати своїх хлопчиків» пішов обороняти ворога з рідної землі. Спочатку пройшов військову підготовку у Львівській області, а далі був направлений на Запорізький напрямок. Йому так і не довелось реалізувати всі свої плани та мрії. Не судилося прожити повноцінне життя. 3 вересня 2023 року під час ведення бойових дій Андрій Докійчук героїчно загинув.
Нестеровський Валентин народився 10.08.1973 році. У 2022 році він повернувся з-за кордону, щоб добровільно стати на захист рідної землі. Майор, командир підрозділу військової частини А-1619. Він воював там, де було найважче – під Бахмутом, Авдіївкою. Крок за кроком, день за днем він наближав перемогу, розуміючи всю ціну цієї боротьби. У червні 2024 року він був нагороджений орденом за мужність третього ступеню. В лютому 2024 року він отримав надзвичайно важке поранення. Довгі місяці боротьби, надія, молитви рідних, але 16 лютого 2025 року його серце зупинилося.
Тхак Андрій народився 29 липня 1988 року. Після закінчення ліцею пішов до лав Збройних сил України. Демобілізувавшись, вирішив продовжити службу на контракті у лавах української армії водієм понтонної роти військової частини А-0853. За час перебування на службі одержав звання головного сержанта. 9 січня 2022 року Андрій поїхав у відрядження в зону операції Об'єднаних сил Донецьку область на 10 місяців. Але після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації їх перекомандирували у різні частини Східної України. 28 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Протопопівка Харківської області Ізюмського району на річці Сіверський Донець, попавши під артилерійський обстріл, був важко поранений і загинув у віці 33 років.
Пацьора Богдан Олександрович, позивний «Старий». Народився 28 грудня 1986 року. З початком повномасштабного вторгнення 26 лютого 2022 року Богдан добровільно і без вагань, до цього не маючи досвіду військової служби і не чекаючи повістки, став на захист батьківщини. Службу ніс у лавах 120-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Був стрільцем 170-го батальйону. В бою воїн ніколи не ховався за спинами побратимів, сміливо та чітко виконував усі поставлені завдання, неодноразово приймав участь в евакуації з поля бою поранених побратимів, зумів зберегти не одне життя своїх побратимів. 6 квітня 2023 року 36-річний Богдан отримав осколкове поранення голови, несумісне з життям.
Ляхнович Олександр народився 17 жовтня 1997 року в місті Бар. На початку повномасштабного вторгнення Олександр повернувся з Польщі. 7 березня 2022 року Олександр Ляхнович став на шлях воїна. Спочатку було навчання на Яворівському полігоні. При розподілі Олександр обрав для себе шлях розвідника в 53-й ОМБР. Про Бахмут він так написав у своєму інстаграм: «Якщо існує пекло на землі, то повірте, це десь біля Бахмута». 2 січня 2023 року Олександр востаннє поїхав до своїх хлопців, що повернувся додому уже на щиті. Старший розвідник-снайпер Ляхнович Олександр Володимирович загинув 9 березня 2023 року біля населеного пункту Водяне Донецької області.
Водяновський Андрій Володимирович народився 18 червня 1983 року в місті Бар Вінницької області. У січні 2015 року пішов добровольцем до лав ЗСУ. Був сапером 93-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ. Службу проходив у селищі міського типу Черкаське Новомосковського району Дніпропетровської області. Брав участь в антитерористичній операції на сході України. 24 серпня 2015-го поблизу села Невельське Ясинуватського району Донецької області автомобіль УАЗ, на якому група саперів поверталася після розмінування території, підірвався на виставленій терористами протитанковій міні. 27 серпня 2015 року похований у місті Бар.
Ринкевич Олександр народився 30 січня 1980 року у місті Бар. У 2016 році добровільно пішов в АТО. 3 місяці проходив навчання на Яворівському полігоні за участі інструкторів з НАТО. Після цього був направлений на службу в 28-му ОМБР. Брав безпосередню участь в бойових операціях на Донеччині, у Волновасі, Новотроїцькому і інших. Освоїв спеціальність сапера. Нагороджувався численними медалями та грамотами.
З початком повномасштабного вторгнення рашистів в 2022 році Олександр з першого ж дня пішов добровольцем. Направили по розподілу в 61-шу бригаду інженерно-технічних військ, місто Одеса. Через наявність попереднього досвіду був призначений командиром відділення саперів. Земне життя старшого солдата, командиру інженерно-саперного відділення військової частини А-3425 Олександра Ринкевича обірвалось 19 серпня 2022 року.
Мар'яш Михайло В'ячеславович народився 12 червня 1976 року. Йому було лише 46 років. Попереду довге життя, подорожі, мрії, смачні родинні вечері, щирі розмови з друзями та безцінні миті зі сім'єю. Але мирне їх життя перервала війна. Був призваний в Збройні Сили України, став на захист рідної вітчизни. Воював чесно, віддано, не шкодуючи свого життя. 1 січня 2023 року під час чергового запеклого бою безжалісний ворог забрав життя Михайла.
Басюк Олександр народився 15 вересня 1983 року в місті Бар. У 2005 році був відправлений до військової частини, що базується в місті Бар. Весною 2013 року навчався на сапера, а літом цього ж року був відправлений на розмінування в Запорізьку область. 15 травня 2014 року був відряджений в Мелітополь для розмінування з виїздом в Донецьку область. 15 квітня 2015 року Басюк Олександр, на той час заступник командира понтонно-мостового батальйону з озброєнням, був відправлений в місто Сіверський Артемівського району Донецької області до штабу антитерористичної операції на території Луганських та Донецьких областей. А 26 травня цього ж року Україна назавжди втратила свого героя.
Гуменюк Віктор Миколайович народився 24 березня 1972 року в місті Бар. Пройшов строкову військову службу в місті Хмельницькому. З 1996 працював в органах внутрішніх справ УМВС України Вінницької області. Займав посади оперуповноваженого відділення карного розшуку Ленінського РВ Вінницького МУ УМВС України, начальника відділення по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, начальника відділення кримінальної міліції у справах дітей Барського районного відділу УМВС України у Вінницькій області. З березня 2022 року вступив в лави Національної гвардії України. Військова частина 3053. З січня 2023 року перевівся в військову частину 3028 «Червона калина».
В складі 2-ї роти оперативного призначення БТР-1 БОП 14-ї бригади брав безпосередню участь на Донецькому та Запорізькому напрямках у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Росії проти України. Під час бойових дій в районі населеного пункту Новотроїцьке Запорізької області 7 вересня 2023 року внаслідок інтенсивного мінометного обстрілу отримав множинні осколкові поранення черевної порожнини. Втратив праве око, осколками роздробило ліву руку. Гуменюк Віктор Миколайович, молодший сержант, командир 3-го відділення 3-го взводу оперативного призначення з позивним «Опер», від отриманих ран помер 23 жовтня 2023 року.